І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось такі три чудові книги, які звуться Велика книга про тіло, Велика книга зірок і планет і Велика книга потягів. Ще в мене є ось такі три книги, як, як, яке відео я вже на них знімала, яке ви можете подивитися на нашому каналі. О, такі три книги: Велика книга морських мешканців, Велика книга динозаврів і Велика книга тварин. Ось. А сьогодні я вам розповім про оці три книги. Мені ці книги дуже сподобались, як ви можете, як ви бачили, можливо, в, мин, в минулій частині, ну, в минулому відео е, про ці книги, що, що ці книги, всі шість книг з такими е, типу розверташками. Ну, наприклад, Велика книга зірок і планет. Ой, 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 ой. А! Воно, <laughs> воно все навіть в камеру не вміщається. Воно ось так от розвертається. Тут написано багато цікавого тексту про планети, зірки, сонце, про землю. Або ще було суперзірки. У космосі є мільярди зірок. Нові зорі виникають зі скупченням гарячих, гарячих вихрових храм газу та пилу, відомих як туманності. Ось така теж, яке коли ти перегорнеш на другу сторінку, воно ось так от все розвернеться. І так і з цієї сторони. Ось. Ще кн- велика книга потягів. Теж я багато дізналась про потяги, про, про різні парові потяги велетні, наприклад. Теж розгортаються. Ой. <laughs> Ось так. Так потягів і Велика книга про тіло. Тут я дізналася реально багато чого, того, що я не знала про тіло, про кістки, що одна ступня, що в одній ступні двадцять шість кісток, що коли народжується дитина, вона народжується з е, неї триста кісток, а коли вона виростає, то в неї їх двісті шість, так, або двісті тридцять шість, от щось таке типу. Ось так от. Це теж книга з розверташками. Я їх так <laughs> називаю. <laughs> Ось, наприклад. Ой, але це вже в висоту. А, тут іще одна. Воно приблизно як я завздовжки. Як мені його все скласти тепер? Такий самий скелет, ну, така сама людина, як тільки що я показувала, але м- кісткова, ну, типу скелет, теж на минулій сторінці був, але я його вже <laughs> розгортати не буду. <laughs> Так от. Він теж розгортається. Мені ці всі книги дуже сподобались. І оці з тваринами, і оці про різні е, е, тіло, зірки, планети, потяги теж. Е, читайте різними мовами: англійською, словацькою, е, німецькою, польською, чеською, українською, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Читайте, прокачуйте свої мізки, ну а всім па-па-па-па!